Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Титанові три де-імпланти замість втрачених плечових суглобів встановлюють пораненим захисникам на Вінниччині. У селі Сигнал попрощалися з двадцятидев'ятирічною жінкою і її доньками. У потрійному вбивстві зізнався чоловік і батько дітей. Гроші на Зе Ес У збирали у Вінниці під час благодійного ярмарку та майстер-класу з боксу.
Начальник травматологічної служби Юрій Лазаренко оглядає пацієнта. Валентин – командир механізованої роти. Поранення, розповідає, отримав в листопаді минулого року поблизу Опитного.
Осколок зрізав, виходить, пів руки, е, кістку відірвало плечову, е, головку плечового сустава, е, ну і шкіру.
При таких важких пораненнях, каже Юрій Лазаренко, коли відсутня частина кістки, суглоба, м'язів, великої ділянки м'яких тканин, звичне протезування неможливе. І таких пацієнтів з минулого літа багато. Тож було прийнято рішення для протезування кістки використовувати титанові імпланти, виготовлені за допомогою три де-технологій.
В даному випадку виконати стандартний підхід, такий як ендопротезування плечового суглобу, неможливо, враховуючи відсутність м'язового компоненту плечового поясу. Використання три де титанових імплантів – це не не ноу-хау, воно використовується в онкохірургії, в щелепно-лицевій хірургії, але при вогнепальних пошкодженнях кісток воно, на жаль, у нас в зв'язку з військовими діями виконується, ну, от використовується вперше.
Складність полягає в першу чергу в тривалому процесі загоєння після вогнепального поранення. Операції з перенесення шкіри, м'язів і лише після того починається процес виготовлення індивідуального титанового імпланта. Спочатку хірург створює технічне завдання, далі надсилає його інженерам-волонтерам із компанії. Ті створюють три де-модель, а згодом пластиковий макет. Після того, як його перевірить лікар, чи відповідає він усім параметрам, друкується імплант із титану. Він, каже Лазаренко, найкраще інсталюється у кістку. Таких операцій у цьому закладі провели двадцять сім.
Самостоятельно вожу машину, шпаклевал, рубил ветки, электроинструментом, в скобках дрель, лобзик, шлифмашина, фрезер. Могу пользоваться почти без ограничений.
Такі повідомлення, каже Юрій Лазаренко, йому надсилають пацієнти, а ще відео із своїми успіхами від звичних підйомів рук, плечей до занять спортом. У випадку, коли рука просто висіла, то неабияке досягнення. Деякі пацієнти навіть повернулись до служби.
Процес виготовлення таких імплантів тривалий та копіткий, займає до трьох місяців. Оперують бійців безкоштовно. Кошти на три де-друк титанових імплантів шукають волонтери. У залежності від розміру коштувати такий може від сотні до двохсот тисяч гривень. Три тижні тому такий встановили бійцю п'ятдесят дев'ятої бригади Юрію Стецю.
Вона взагалі таке болталась. Там кістки нема, такого не було, зараз такого нема кістки. Ну, вже, вже стоїть цей титан, а замість кістки вже соєдиняється тут, і тут тримає вже повністю всю руку.
Поранення Юрій Стець отримав у січні цього року. Перед встановленням титанового імпланта переніс шістнадцять операцій. Поки, каже, функції руки повністю не відновились, але вже планує, що нею робитиме.
Я надію, що буду десь працювати, може не так, як раніше, але щось буду робити, бо я сам сільський, треба в селі щось зробити, бо на землі щось.
На встановлення титанового три де імпланта наразі очікує Валентин. У черзі ще кілька. Юрія після огляду та перев'язки відпускають додому.
Ні, давай старайся потягнути. О! Давай.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Білі й червоні троянди та іграшки. Їх на подвір'я родини Хоменчуків несуть рідні та односельці. Сьогодні тут прощаються з двадцятидев'ятирічною Юлією Трончук та її двома донечками – півторарічною Марійкою та чотирирічною Даринкою. Усіх трьох у село з Польщі привезли вчора ввечері, розповідає подруга сім'ї Ольга Корженевська.
Сприяли процесу, в першу чергу, волонтери, які знаходились у Польщі. І люди. Люди теж зібрали кошти, то і змогли перевезти. Наші українці скидали, і там вже поляки, хто скільки міг, стільки помагав.
Родина загинула від рук голови сімейства Сергія Трончука. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада чоловік задушив дружину та двох доньок. Про те, що скоїв, зізнався через п'ять днів. Про це йдеться на польському онлайн-виданні «Радіо Еска». За два тижні до цього, каже Ольга Корженевська, мати Юлі гостювала в доньки в Польщі. Тоді родина їй здавалася щасливою.
Була в сім'ї і, каже, все було добре. Все, каже, так як завжди, дітки бігали, папочка, папа, мама, ну і все, всі довольні, всі дружні. Каже, навіть не могла б подумати, що могло щось таке трапитись.
Дуже добра дитина була, дуже добра була дитина. І вона до мене дзвонила майже кожен день з Польщі: "Бабцю, як ваше здоров'я, як ви там, що ви там?"
З Польщі у село повернувся і старший син Юлії Трончук від попереднього шлюбу. Він був присутній на прощанні, але з етичних міркувань Суспільне з ним не спілкувалося. Данилу одинадцять. Зараз він біля бабусі з дідусем, розповідає Ольга Корженевська. Батько хлопчика поки на зв'язок не виходить.
Батько приїжджав, але зараз, коли от сталася така трагедія, то батько навіть не зателефонував і не спитав, Як там Даня, як ви маєте його перевозити взагалі, в якому стані дитина.
Чому позбавив життя дружину та доньок, з'ясовуватиме польська поліція. Там вирішуватимуть і подальшу долю Сергія Трончука, каже речниця обласного відомства Заріна Маєвська. Сайт онлайн-видання «Радіо Єска» пише, українцеві інкримінують потрійне вбивство з прямим умислом, за що передбачено довічне ув'язнення. З власних джерел Суспільному відомо, чоловік родом з Козятина, йому сорок два, працював шеф-кухарем. У Польщі разом з дружиною, доньками та пасинком проживав останніх чотири роки. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
дванадцять тисяч двісті гривень зібрали на благодійному ярмарку напередодні Святого Миколая. Організували його на Європейській площі відвідувачі та працівники міського терцентру. Продавали власноруч виготовлені сувеніри та новорічні прикраси з українською символікою, в'язані шкарпетки та килимки. Зібрані гроші витратять на придбання необхідних речей для поранених українських військових, каже очільниця денного відділення міського терцентру Вікторія Вдовцова.
Готувалися ми більше двох місяців до ярмарку. З наших відділень відвідувачі робили отакі ляльки-подорожниці, обереги. Це також солдатам в дорогу дається, щоб вони повертались додому. Ми намагаємося виставляти ціни доступні для людей. От, наприклад, там від десяти, двадцяти, тридцяти гривень і вище. От сьогодні наша найдорожча експозиція – це скандинавський гном, вартує п'ятсот гривень.
Це вже третій ярмарок, який організував терцентр, каже Вдовцова. Аби покращити вінничанам та гостям міста настрій, відвідувачі музичного гуртка співали пісень. Пенсіонерка Олена каже, теж займається рукоділлям, тому, аби підтримати майстрів та українських оборонців, придбала сувенірну ляльку для доньки.
Щоб це пішло нашим ребятам на передовій чи в госпіталі, але ми, у нас такі пенсії, що ми не можемо донатити, але свій труд ми вкладаємо, і це треба робити всім.
вісімнадцять тисяч гривень зібрали під час майстер-класу з боксу, який провели в одному з місцевих спортклубів для підтримки Збройних сил України. Учасниками тренування стали юнаки віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років.
шістнадцятирічний Юрій Ковальчук каже, задонатив двісті гривень. На майстер-клас прийшов, аби і захисників підтримати, і підвищити свої навички самозахисту.
Я давно займаюся бойовим мистецтвом і хотілося просто попробувати себе у боксі. Так як у мене тато воює, то я розумію, що їм потрібні кошти, то в них нічого не вистачає, навіть звичайних ліків. Тому я вношу ці внески і надіюсь, вони допоможуть нашій армії.
Зорганізував благодійний майстер-клас тренер Максим Журавський. Каже, у такий спосіб хоче привити молоді любов до спорту та здорового способу життя. Також фінансово допомогти дядьку, який служить у лавах Збройних сил України.
Там воює мій дядько, я сирота, це мій опікун, і я вирішив йому допомогти. Зібрати максимум, скільки ми зможемо зібрати коштів, і відправити на п'яту бригаду київського напрямку. Вони воюють зараз під Бахмутом, на їхні потреби. Постоянний ремонт машини, около місяця. На місяць вони витрачають п'ятдесят-сімдесят тисяч. Зараз зима, їм потрібні колеса.
Відпрацював з учасниками найпростіші удари та манери ведення двобою Володимир Кушнір. Він професійний спортсмен, майстер спорту України з боксу. Суспільному розповідає, для учасників, а таких прийшло п'ятнадцять, підібрав елементи, які підходять для різного рівня фізичної підготовки.
Це саме основне, що є в боксі, це прямі бокові нижні удари, захист, уклони, нирки, тобто, щоб напрацювання комбінацій. Тому саме з цього я вирішив розпочати.
Своїми враженнями після тренування ділиться шістнадцятирічний Ілля Слободян. Каже, боксом займався вперше.
Спочатку ми проводили тренування, яка допомогла нам дуже розімнятися. Після цього ми е, виконували стійки і удари. Тут багато дуже можна навчитися для захисту, і я би з удовольствием прийшов сюди ще раз.
Тривало заняття годину. сімдесят відсотків від зібраної під час майстер-класу суми передадуть захисникам. Решту тридцять відсотків спрямують на оплату оренди зали та тренеру заняття, каже Максим Журавський. Окрім грошей, зазначає, на фронт передадуть і маскувальні сітки та ліки, які надали місцеві волонтери. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
Відсьогодні з вежі Артинова на площі Європейській лунає різдвяна та новорічна музика. Цьогоріч до основних пісень додали композицію «Deck the Halls», розповів Суспільному Максим Гребінник, начальник відділу з адміністративно-господарської роботи музею Вінниці.
Ми кажемо про тринадцяту, чотирнадцяту, шістнадцяту, сімнадцяту дев'ятнадцяту і двадцяту годину, це Deck the Halls, в тому числі ранішні, це десята і одинадцята, це «Прикрашаємо наші хати». Це одна і та сама мелодія, і вона а, приходить до України незалежної через голлівудські фільми, але насправді вона відома ще з вісімнадцятого століття, і вона, наприклад, в Київській національній філармонії була в середині дев'яностих виконана. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що ця мелодія звучить на вежі вперше, але вона а, доволі популярна в усьому світі.
Як і в попередні два роки, о п'ятнадцятій та двадцять першій нуль нуль з вежі лунатимуть «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Тиха ніч». Тиша, гімн України та «Щедрик» теж залишаються.
З «Іль Силензіо», яке в нас грає Сурма о дев'ятій ранку, нічого не змінюється, о дванадцятій гімн теж залишається. І, звісно, «Щедрик» о вісімнадцятій нуль нуль. О двадцять першій в нас буде звучати «Тиха ніч».
Вінничанам, яких опитало Суспільне, оновлення мелодій, які лунають із годинника на вежі Артинова, до вподоби.
Піднімає людям настрій. В теперішній час, я думаю, це буде важливо, тому що люди трішечки, їхній дух падає, знаєте, і для підняття цього настрою, то я думаю, що буде дуже добре.
Розуміючи, що у нас йде військовий стан, але якось же ж треба трішечки морально, морально відходити від цього. Ми тут працюємо так, що ми чуємо щодня, як в нас вежа звучить.
Різдвяна та новорічна музика з вежі лунатиме до восьмого січня, третього дня Водохреща за новим церковним календарем. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі тридцять п'ять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.